На титанах з жовтими дисками, тормозними супортами. Хоп, ззаді, ззаді барабани жовті. На чехлах все чітко. Тут теж чехольчик. двісті шістдесят сім пробіг. Я думаю, для Ланоса нічого страшного, була зроблена капіталочка двигуна. Нещодавно тут відкривається багажничок. Ми до нього зараз ходимо, є два електропідйомника, є кондиціонер, туманочки перед-зад, все як треба, все тут на місці. Хоп, здоровий дуже багажник, класний стан. Встановлена тут зимова така гума. Також в комплекті йде ще літня гума Кумхо. Хороша гума. Ще нормально протектора, ще їздить і нормально. Тут шумка наклеєна. Ззаду також все чітко, все класно, є музичка ось тут. Так салончик виглядає, є вон там бардачок. І зверху ще ніжка ось така гарна. Можна щось сюди покласти, хоп, газ є. Тож ось такий варіант у нас є на AutoPOINT з туманочками, все як треба. До речі, тут встановлені лампочки L E D. Зараз я вам покажу. Все, ось такий варіантик у нас є на AutoPOINT. Ми знаходимося місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.